Карпатські ягоди для Європи. Солодку продукцію на зовнішні ринки поставляє агропідприємство з Радчі. Експорт лісових дарів тамтешні підприємці здійснюють уже понад два десятки років.
Ми закуповуємо афину у наших в Карпатах, заморожуємо, переробляємо, видуваємо, ну, на драпачки знімаємо листя, от, видуваємо, упаковуємо в мішки, оце первинна переробка, і, такі, і таку продукцію, таку продукцію продаємо. Малину ми купуємо від населення, заморожуємо, робимо перший клас, клас А, цілу малину, і робимо другий клас гріз, який використовується на консерванти, на джеми і так далі.
Окрім ягід, підприємство володіє технологіями переробки грибів та волоського горіха. Його закуповують у населення і вже готову продукцію поставляють у Францію. Раніше підприємство працювало у тризмінному режимі. Нинішня нестабільна ситуація в Україні спричинила зменшення обсягів виробництва. Однак агрофірма продовжує триматися на плаву.
Забезпечують працею людей. Фірма має хорошу репутацію, хороша йде зарплата, люди мають роботу, і це дуже добре, бо підприємець Олег, він також нам завжди допомагає як соціально нашому садочку, школі, підтримує постійно. Дуже би було добре, щоб було наших постійно багато виробників, які б займалися тут, давали людям роботу, розвивали наш внутрішній ринок і бізнес, і все буде Україна.
І добре, що таке підприємство існує, яке займається виробництвом. В принципі, таке виробництво забезпечує іншим людям роботу. Тішимося, що в громаді все-таки не закрилося, не десь виїхало це підприємство, що воно далі працює, сплачує податки, як оренду, так і податок на доходи фізичних осіб. Тому дуже важливо, що незважаючи ні на що, на війну, на ковід, який був, все-таки наші підприємці знайшли можливість працювати і далі.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.